Давайте зараз трішки поговоримо про блогерку Анастасію Покрещук, яка прославилась на увесь інстаграм і взагалі на увесь інтернет своїми унікальними аномальними трансформаціями обличчя. І підписниця в нашому Telegram-каналі, до речі, теж підпишіться, посилання в описі та в закріплених. Вона поділилася своїми враженнями від Насті. Це такий штрих до портрету, і я хотів би його озвучити. В школу, де навчаються мої діти, запрошували блогерів. Тема зустрічі булінг. Серед цих блогерів і була Анастасія. Так тільки вона дуже класно спілкувалася з підлітками на цю тему. Залюбки відповідала на питання і фотографувалася. Вона не показувала свою зверхність, зірковість, як інші. Я вважаю, що такі штрихи до портретів потрібно озвучувати, аби розвіяти стереотипне сприйняття персонажу. Тобто ви бачите Анастасію, ось таку провокативну, ось таку яскраву, самовпевнену, і думаєте, що вона просто біч, розумієте? А насправді це абсолютно людяна пані, яка залюбки спілкується з підлітками і підіймає досить важливі теми, тому що тема булінгу, вона надзвичайно актуальна серед молоді, як не крути. Тому, Настю, дякую за твою позицію, за твою людяність. Взагалі, що вам відомо про її життя, надсилайте, будемо вивчати.